Так, друзі, всім привіт. Направляюся сьогодні. Вон приїхав на такий кар'єр. Тут канал іде. Буду пробувати покидати бльосінку. Вертушка є і дві вертушки і коливалка різні. Половимо спочатку тут, а потім переїдемо, тут ще є річка недалеко. Якщо і на тій маленькій річці не буде, то тоді, можливо, ще поїдемо на таку велику річку Лімницю. І то ось такий ще невеликий результат моєї поїздки. Камінь попав з машини, яка навстрічку їхала. І є така неприємність тепер. Але вже що поробиш. Отже так, тут зразу вон є спуск. Людей дивно немає взагалі. Вихідний день. Дуже багато людей. І зимою тут ставлять кружки, чи там жерліці точніше. І ловлять щуку. Ну, зараз будемо пробувати. Так, спінінга у мене само собою, що немає. Я ніколи не ловив. Буду таким патиком кидати китайським. Я там ще дав таку огрузку чи бурашку, щоб трошки далі летіло. Тут, в принципі, тут такий канал невеликий. Далеко кидати не потрібно. Ну, цікаво дуже. Можливо, і вдасться щось підцепити. Так, поводок флюркарбон і така вертуха. Простенька. Будемо пробувати різні. Але багато тут не будемо затримуватися. Якщо взагалі нічого не візьме, зразу йдемо. Телепортуємося на річку. Поняття немає, чи це треба десь чи з паузами, чи потрібно весь час крутити. Боюсь, тут є всякі корчі на дні, щоб не було зацепів.
Так, декілька раз кинув, нічого немає, попробую другу таку похожу, трохи більшим розміром. Далі зможемо закинути. Вона вже без пірячка того. Я з цією важчою вертушкою то докидаю практично до берега. Навіть приторможую, боюся, бо там кущі. В принципі, далі кидати не потрібно. От, зараз вже відчувається опір, значить йде нормально, відіграє. Але жодного удару ще не було. Не знаю, з якою скорістю крутити. Я думаю, то велику роль грає. Якщо б риба активність проявляла, вона би хоча б пробувала. Так, пробую я ще таку коливалку. Якщо теж нічого не буде, зараз, ну що, пройдуся метрів тут 10-20 більше, думаю, смислу немає. Була би якась активність. Ой, вона ближче летить, треба сильніше кидати. Тут я колись ловив карасика. Ще банки кукурудзи чиїсь валяються. Було більше мусору, а то можливо листям припало. А тут ще кинемо пару разів. І там вже далі дерева почнуться, туди йти, напевно, не буде. Що вона хоче, та риба? Мирно не брала. Хищник так само. Дивіться, на що я чуть не став. Прикиньте. Калічка в такий час. Хм. Сироїжка була. Така трохи погрижена, але досить непогано. Підійшов я трошки вище. Дивіться, що я побачив. Ха-ха-ха. Це прикол. Я вже думав, що цього року не зустрінуться такі грибочки. Червоняк.
Теж в такому непоганому стані. Так. Все. Покидали тут, пора на іншу локацію телепортуватися. Так. Ранок. Приїхав я на річку на наступний день. На таке місце, де я літом пробував перший раз ловити на приманки. Ух, течія така жорстка. Головне, щоб не впасти зараз. Я ось тут ловив і знімав підводну зйомку. Відео зараз закріплю. Хто не бачив, подивіться, що там під корчом. Блін, як несе. Вода холодна. Якщо впаду, це буде хана. Взяв я з собою іншу вудочку. Та теж не спінінг. Тому що ті я китайські, я зламав кінчик. Закинув на дерево і... Так, зараз отут пару разів закину попри кущ. А потім підемо далі туди на щучку, там де я спіймав був невелику. А тут був взяв окуня. Такого непоганого. Робимо перший закид. Там біля того корча така досить велика глибина. Так, декілька закидів. І підемо далі туди. Так, мабуть, якийсь зацеп був. Щось було тяжко пішло. Так. Там я зробив десь закидів 15, мабуть, мінімум. І пусто. Ні одного удару не було. А тут я минулого разу щучку ловив. Тут така заплава є з водорослями. І туди я буду зараз закидати декілька разів. Попробуємо.
Тут дуже мілко. Я тоді десь тут стояв. Вірш. Ранок, село, зацвірінькала качка, на серці журба, бо забув де заначка. Так, приїхали з корифаном. Зараз будемо ще раз пробувати тут кидати. Якщо не буде, то підемо на річку. Така сьогодні погода вже ще похмуріша. Що ти там шаманиш?
На жебу зараз буду.
<laughs>
Чекай, бо злиплася.
Я фігею.
Вигнав.
Ну все, бери оцю. Кидай.
Та це воно не
Пробуємо під берегом.
Йобана листопадова.
Це джипік, блін. Так, зараз будемо кидати на хижака.
А де ти мав?
Ох ти, зараз я впаду. Йоп твою мать! <laughs> Колись я ловив на поплавочок.
Осторожно.
Ого! Це я метнув. Там, походу, якраз є коряга. Так, третій похід на кар'єр і один раз на річці я був. Хижака нема, хоча його тут просто валом. Не бере. Зараз перейдемо ще на інші пару озерок. Тут є на кар'єрі неподалік. Попробуємо там.
Може воно так хоче, знаєш, під вечір самий? Щоб, типу, вже, знаєш, коли темніє, може тоді бере, бо я так ні разу не був. Все зранку. Ну зараз вже обід.
Бере, коли нас тут немає.
Яка краса для відпочинку. Чи є грибочки там треба? Та по-любому щось. Але мусору більше. Заїхали ми в хащі.
Треба на відвідний, для маленько тут
Знайшли таке лісове дике озеро біля кар'єру.
браконьєрський.
Браконьєрське в народі кличуть. Тут хороша є риба, але тут люблять всякими сітками, тому подібне.
Які покаялись.
О, щось скочило, жеба якась.
Геби є. Вже так пізно, а геби спати не лягають.
Ну тут окунь і щучка теж є.
Окуня тут до хрена є.
Окуня багато. Ліс красивий.
Островів тут ростуть. І це іменно грибна точка. Тут. Собі забий навіть.
Диви, є гриби, ти кажеш, нема. Може якісь ці є, парасольки. Та ти що, диви, я тут ні разу не був. О, маслючки є. Що такого, взагалі непоганому стані. Класно. Трошки позбираємо. Дивися, як знайдеш маслюки, кажи, я пакет собі взяв. Ліс як казка, дивіться. Просто красота така. Сосни.
А подивіться, на що я натрапив. З каміння така кладка. Тут яма якась. Не розумію для чого. Ще знайшов пару маслючків. А тут красиво. О, там такий спуск униз, там іде канал. І далі за каналом кар'єр. Блін, а це що за гора? Посеред лісу, все рівно тут. Угу. Круглий насип такий. Так, спустився я вниз. Тут до канала. Такі заплави. Канал. Ну, зараз туди трохи далі підемо, там де він великий. Там покидаємо. Моховичків знайшли. То Віталік в основному всі знайшов. Я мало. Йдемо зараз. На зажарочку буде. Зараз поїдемо ще, бо то вже сонце сідає. Ще хочемо у двох різних озерах покидати. Так, приїхали на ще одне озерце. Тут зараз покидаємо. І поїдемо додому. Кружки стоять чиїсь. Тут одна штука. І там справа. Дальше дві. Прапорці пущені.
Так. Чого не піймали. Відео з 4 походів, я думаю, все-таки наріжу трошки, так буде відео для душі. Без риби. Але, як то кажуть, я старався все одно. І природа все-таки відпочинок, свіже повітря. Трошки емоцій получив. От перший раз на Ниві проїхався по бездоріжжю. І вон, грибочків назбирав, буде на зажарку. Дома з підливою зроблю. Та й все, якось так. Ще хотіли на одне озеро заїхати, але по часу не виходить нам. Але якщо то ніде не бере, то я думаю, і там нічого не буде. Так що ось таке от відео вийшло. Все, підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока.